Sorry.
Вибачте, це моє місце.
Чорт, вибачте.
Нічого страшного, не хвилюйтесь.
От тупоголовий.
Get the fuck out.
Пішов геть звідси.
Що?
Не говори зі мною, не дивись на мене.
Don't talk to me.
Просто відірви свою дупу від італійського шкіряного крісла і геть звідси.
Come on, let's go, Slut Rock.
Геть звідси!
Out. Listen. <sighs> We expect everyone here to treat their coworkers with certain level of
А ви сідайте. Ми хочемо, щоб ви ставилися до своїх колег з повагою.
Okay, before we get started, I have one question.
Перш ніж ми почнемо, я маю до вас запитання.
Series seven exam.
Хто з вас склав іспит на серію сім?
Series seven.
Я склав.
Good for you.
Молодець, ви також вільні.
Що?
Why?
Чому?
We don't hire brokers.
Ми не наймаємо брокерів, ми вчимо нових.
That's it, Skippy.
Швидше, забирайте свої манатки.
Pack your shit. Let's go. Okay.
Гаразд, ось в чому справа.
Here's the deal. I'm not here to waste I certainly hope.
Не хочу витрачати ваш час. Сподіваюся, і ви не витрачатимете мій час. Тож наша бесіда буде короткою.
Become an employee of this firm, you'll make your first
Якщо ви працюватимете на цій фірмі, за три роки ви заробите свій перший мільйон.
a million dollars within three years of your first day.
Я повторюю, за три роки роботи в Джей Ті Марлін ви заробите мільйон доларів.
There is no question as to whether or not you're going to be a millionaire working here.
Питання не в тому, чи станете ви тут мільйонерами, питання в тому, скільки мільйонів ви заробите.
The question is, you think I'm joking?
Гадаєте, я жартую?
I'm not joking.
Я не жартую.
I am a millionaire.
Я мільйонер.
It's a weird thing to hear.
Дивно таке чути, так?
I tell you.
Дивно таке казати. Дідько, я мільйонер.
Fucking. I guess I'm twenty-seven.
Знаєте, скільки мені років? двадцять сім.
You know what that makes me here?
І мене тут вважають старим.
A fucking senior citizen.
На цій фірмі багато працівників вашого віку, не мого.
This firm is entirely comprised of people your age.
Мені пощастило, я гарно виконував свою роботу, інакше мене звільнили б.
Lucky for me, I happen to be very fucking good at my job, and I'd be out of it.
Ви нова кров.
You guys are the new blood.
Ви підете додому з грошима, ви майбутнє цієї фірми.
You're gonna go home with You are the future big swinging dicks of this firm.
Здається, ви усі любите гроші. Це добре.
Now, y'all look money hungry.
Усі, хто каже, що гроші корінь зла, не мають ні копійки.
That's good. Anybody tells you money's the root of all evil, tells a fucking They say money can't buy happiness.
Вони кажуть, що за гроші щастя не купиш. Подивіться на цю чортову посмішку на моєму обличчі, від вуха до вуха.
Look at the fucking smile on my ear to ear, baby.
Хочете подробиць?
You want details?
Будь ласка.
I drive a Ferrari.
Я їжджу на Феррарі, триста п'ятдесят п'ятий кабріолет. Що ще?
I have a ridiculous
У мене розкішний будинок у Саус-Форку і будь-яка електронна іграшка, яку ви лише можете уявити.
toy you can possibly. Best of all, kids, damn it.
А найкраще те, що усі мої статки ліквідні.
So, now you know what's possible.
Тепер ви знаєте, що можна заробити.
You are required to work your fucking ass off.
Я вам скажу, що від вас вимагається. Ви повинні рвати собі дупи.
We want winners, hikers.
Нам потрібні переможці, а не ледарі, які біжать додому о шостій вечора і які питають, скільки днів триває відпустка в перший рік роботи.
Hiker walks the bell. Hiker asks how much vacation time they get in the first year.
Відпустка?
People come and work at this firm for one reason, to become filthy rich.
Люди працюють тут лише, щоб розбагатіти. Ми не працюємо тут, щоб знайти друзів.
That's it. We're not here to make friends.
Ми не займаємося громадською роботою.
Fucking janitor.
Хочете відпустку?
Want vacation time?
Працюйте шкільним вчителем.
Teach third grade public school.
Okay.
Гаразд.
First three months you learn whatever training, one hundred fifty dollars a week.
Перші три місяці ви проходите стажування і отримуєте сто п'ятдесят доларів на тиждень.
After you're done training, you take the Series seven to pass that.
Після стажування ви складете іспит на отримання ліцензії.
Broker, and you're opening accounts for your team leader.
Якщо складете, станете молодшими брокерами і відкриєте рахунки для лідера вашої команди.
forty accounts, you start working for yourself. Word or two about being traded.
Коли відкриєте сорок рахунків, почнете працювати на себе.
Friends, your parents, other brokers, whoever, they don't give a shit about it.
Жодних обмежень.
hundred fifty dollars a week, not a lot of money.
Кілька слів про стажування. Ваші друзі, батьки, інші брокери лаятимуть вас.
But no bonds. You own this business, and this is the time to do it. Once you pass the test,
Дійсно, сто п'ятдесят доларів в тиждень – невеликі гроші.
friends are shit.
Але не звертайте на них уваги.
Tell them I made twenty-five grand last month and I'm a fucking fuck that.
Ви повинні вивчити наш бізнес. Коли ви складете іспит, нічого не матиме значення.
Fuck them. Parents don't like the life you lead?
До дідька ваших друзів.
Fuck you, Mom.
Вони вам не повірять. Коли ви скажете, що заробили двадцять п'ять тисяч доларів за місяць.
See how it feels when you're making their fucking Lexus.
Та пішли вони. Вашим батькам не подобається ваше життя, та пішли ви, мамо й тато.
Go home and think about whether or not this is really decided it.
А що вони скажуть, коли ви купите їм Lexus? А тепер йдіть додому і все обміркуйте.
It's not for everyone.
Якщо ви вирішите, що це не для вас, не хвилюйтеся, це не для кожного. Та якщо вам це сподобається, зателефонуйте мені в понеділок і ми поговоримо. Не варто витрачати мій час.
Just don't waste my fucking time.
Це все. Все.